Okay.
Готовий?
Go.
Стріляй.
Привіт усім! Вітаю вас на каналі «Просто про кіно», де ми розглядаємо найцікавіші історії зі світу кіно і телевізійних серіалів. Сьогодні ми поговоримо про те, чому Кевін Сорбо, відомий за роль Геркулеса, не любив та заздрив успіху серіалу «Ксена. Принцеса-воїн».
Мені не цікаво.
Почнемо з того, що Ксена була спін-оффом серіалу «Геркулес. Легендарні подорожі», де головну роль грав Кевін Сорбо. Її героїня повинна була загинути після появи в двох або трьох епізодах, але згодом сценаристи вирішили переписати сценарій і зняти про неї сольний серіал.
Мене просто так не позбутися.
Головну роль зіграла Люсі Лоулес, але вона була не першим вибором на роль Ксени. На головну роль претендувала популярна актриса Ванесса Енджел, яка навіть вже дала згоду на участь в серіалі, але так сталося, що Ванесса сильно застудилася і не змогла полетіти на зйомки до Нової Зеландії. Один з продюсерів серіалу, Роберт Таперт, сказав, що він має підходящу кандидатуру на роль Ксени і попросив подивитися на неї на кастингу. Люсі в образі Ксени дуже сподобалася усім на кастингу, і її одразу ж затвердили на роль. Спочатку Кевін та Люсі працювали разом без жодних проблем.
Я Ксена.
Привіт, Ксено.
Він мій найкращий друг у світі. Ось хто він.
А ім'я у нього є?
Що? Так, звісно. Це Геркулес.
Але з часом, коли Ксена стала дуже популярною, Кевін почав виявляти незадоволення.
Може, час відкласти сандалії? Ти вже багато зробив. Настав час зупинитись і нюхати троянди.
В одному з інтерв'ю Кевін Сорбо заявив, що його засмучувала популярність Ксени. Він зазначав: «Мені здавалося несправедливим, що шоу, яке виникло з мого серіалу, привертає більше уваги та похвали». Кевін неодноразово висловлював думку, що Ксена відбирає увагу від Геркулеса.
Якщо будете так битися, то ніколи не переможете Геркулеса. А я хочу його смерті.
Однією з головних причин заздрощів була різниця в популярності. Хоч серіал про Геркулеса і вийшов раніше, але Ксена дуже швидко набрала аудиторію та отримала більше похвал від критиків. Це також видно по рейтингу серіалів. Також Люсі Лоулес стала справжньою іконою 90-х, в той час як Кевін залишався у тіні своєї ж ролі. Це явно зачепило його самолюбство.
Я ніколи не розумів, чому її зробили сильнішою, ніж Геракл. Геракл повинен був бути найсильнішою людиною в світі і напівбогом. А тут Ксена могла робити все, що може Геракл, і навіть більше. Мені це здалося дивним – зробити її крутою дівчиною, але додати до цього мою силу було дивно. Крім незадоволення щодо Ксени, Кевін запам'ятався ще й своїми суперечливими політичними заявами. Один з таких випадків стався, коли він виступив проти надання зброї Україні. Його позиція викликала обурення у багатьох, оскільки здавалася незрозумілою та недоречною в контексті ситуації в Україні. Отже, Кевін мав свої причини для негативного ставлення до Ксени, які можна зрозуміти, але важко виправдати.
Іолаю, головне, що ця трагічна доля оминула тебе.
Його публічні висловлювання та політичні погляди теж не зовсім зрозумілі. А що ви думаєте про конфлікт між Геркулесом і Ксеною? Пишіть свої думки в коментарях. Не забудьте підписатися на наш канал, ставте вподобайки та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А поки ви чекаєте на довгі відео, на каналі щодня з'являтимуться цікаві факти з мультиків у форматі Shorts. Дякую за увагу, до нових зустрічей!